Люди, а у вас теж є подруги, які не розуміють, що інстаграм це інструмент спотвореної реальності. Я удоволялась зі своєю недавно, і у нас була розмова. Була розмова, як то кажуть, по душам, і ось вона мені призналася, що інстаграм в неї викликає здебільшого почуття власної нікчемності. Загалом каже вона мені: ну ти просто подивися, та в Італії, та на Балі, там вся в брендах ходить, інша тільки по спає в фітнесах, та вообще на Теслі їздить. А я маю на роботу ходити, ще їсти йому готувати. В народі це називають ефект ідеалізованої реальності. А найбільше мене розірвало. Коли вона почала нити, що вона теж хоче в Дубай. Дозволю собі висловити свою непопулярну думку. Увесь цей лоск тримається на рабській праці мільйонів людей. 92% населення Дубаю це трудові мігранти. 70% із них прості робітники, які роблять грязну роботу в нелюдських умовах і за мізерну зарплату. Будівельники, прибиральники, сантехніки, електрики, водії, доставка, працівники готелей, няні і так далі. Це Содом і гомора цього світу. Просто подивіться, що вони коять на своїх дубайських вечірках. Я шукала за такими тегами. Показувати тут не буду, бо мене забанять. Але я на таке дивитися не можу. Бо одразу починаю плакати. Ось вам і ціна розкоші, ціна пафосних фотографій в інстаграмі. Що саме більше мене вибило з колії на тих вечірках? Це копрофілія. Це такий собі фетишизм, коли людина отримує сексуальне задоволення від того, що її партнер або вона поїдає гімну. Фу, я думала, що таке буває тільки в збочених голівудських фільмах. Але ні, зараз буде шокінфа і ваш святогляд рухне, як і мій. Раджу людям зі слабкою психікою взагалі не дивитися далі. Виявляється, є такий культ копрофілів. Він називається Рацирс, родом з Росії, але має своїх адептів по всьому світу. Це найвірніші і найближчі члени, які виконують всі вказівки свого лідера Олександра Дворкіна і називають його наш патріарх. Дворкін обіцяє людям тепленькі кресла і необмежену владу. Для цього зрозуміло людям потрібно потрапити в ці найближчі кола. А для того, щоб туди потрапити, вони му. Судять пройти ініціацію. Обряд полягає в тому, що в присутності найближчих його адептів людина має з'їсти свіженьке, тепленьке гімно під дупи дворкіна. Знаєте, мені навіть говорити про це бридко, але я розкажу далі. І як потім виявляється, це все дійство знімає прихована камера. І, понятно, вони стають ручними халуями цього дворкіна, тому що він погрожує тим, що він оприлюднить цю інформацію, і вони втратять будь-який авторитет в суспільстві. Ну це позоріще, чесно. І знаєте, що в Україні теж є адепти цього культу: Ірина Кременоська та Олексій Святого. І судячи з того, що за їхню діяльність і ці всі відкриті факти, які. Вспливають вспливають інфопросторі все більше і більше, їх ще не посадили. Ми можемо зробити висновок, що цих гівноїдів в Україні ще багато, бо тільки гівноїд буде прикривати гівноїдів навіть якщо вони зрадники держави, і ви навіть можете їх вичислити. Будемо слідкувати. Зараз проти Кременовської іде слідство, і той, хто буде захищати її, той сам себе просто спалить. Ось такі пироги малята: шейхи, принци, чиновники, мільйонери, судді, прокурори, силовики, депутати, священники, журналісти звучить дуже красиво. А за кулісами наминають гімно.